Тема сьогоднішнього уроку – декоративні штукатурки для опорядження поверхонь. Вивчення даного матеріалу дозволить вам знати види та призначення декоративних штукатурок, властивості та технічні характеристики сумішей. На сучасному ринку будівельних матеріалів представлено безліч видів декоративної штукатурки різного виробника, які використовуються для зоб-, для оздоблення зовнішніх та внутрішніх поверхонь. Декоративні штукатурки використовують для створення естетичного ефекту, захищають фасад від руйнування, візуально вирівнюють стіни. Декоративна штукатурка випускається як готова, так і в сухих будівельних сумішах. Я познайомлю вас з декоративними штукатурками вітчизняного і закордонного виробника, які пропонують виконання різних фактур, отримання різних фактур штукатурки. За складом декоративні штукатурки можуть бути акрилові, силіконові, силікатні, мінеральні. Зверніть увагу на мінеральні штукатурки, які використовуються для отримання тонкошарових штукатурних покриттів для зовнішніх і внутрішніх робіт. Вона складається із сухих, сухих будівельних сумішей, але завдяки використанню ми можемо отримати гарні декоративні фактури. Силіконово-силікатні штукатурки призначені для виконання декоративних тонкошарових і захисних штукатурок покриттів як ззовні, так і всередині приміщень. Зверніть увагу на технічні характеристики та витрати суміші. Ця суміш є готовою, що зручна для виконання робіт. Зверніть увагу на декоративні суміші Церазіт. Зверніть увагу на декоративні суміші Церазіт. Церазіт С Т сімдесят сім, Церазіт С Т сто тридцять сім і С Т тридцять п'ять, які ми найбільше використовуємо при виконанні оздоблювальних робіт в нашому навчальному закладі. Прошу звернути увагу на декоративні суміші фірми Хенкель Баутехнік Україна. Декоративна штукатурка Церазіт С Т тридцять п'ять має білий колір, стійка до кліматичних перепадів, Під час затирання теркою має короїдну фактуру. Витрати суміші до чотирьох кілограмів на метр квадратний. Декоративна штукатурка С Т сто тридцять сім має білий колір. Витрати суміші залежать від крупності зерен. Від, при крупності зерен два міліметри до чотирьох цілих двох десятих кілограма. Зверніть увагу на фактуру, яку можна отримати декоративною штукатуркою сто тридцять сім. Зверніть увагу на фактуру короїд. Дуже зручна в роботі і має гарний зовнішній вигляд декоративна штукатурка С Т сімдесят сім, яка дає можливість отримати водонепроникливі покриття. Зверніть увагу на різноманітність кольорів цієї фактури, і вона наноситься на поверхню, створюючи гарний естетичний ефект. Я впевнена, що матеріал про декоративні штукатурки допоможе вам у вашій професії. Дякую, до зустрічі!